Дрімайко.
Хлопці і дівчата, привіт! Ви на каналі ДРІМАЙКО. Мене звати Шуня, і сьогодні ми будемо продовжувати свої цікаві уроки в технічній студії "Винахідник". Сьогодні моїм помічником буде Орест.
Орест.
Привіт! Ти знаєш, що сьогодні ми переходимо на новий рівень і нам підготували щось таке дуже цікаве. Я не знаю, хто це. Це, напевне, крокодил.
Ні.
М, а може, це жираф?
Він же, він же ж невисокий.
А, невисокий. То це схоже на якусь домашню тваринку, так?
М, Так.
Ну, може, це собака?
Так.
Це робопес. А чи збирав ти ось такий е, конструктор? От такого робота?
Ні.
Ні? А що ж ти збирав?
Я збирав безпілотний автомобіль
Угу.
і щ-
Якусь тваринку ще збирав?
так. Пінгвіна і
І слона?
ні.
Ні. Ну добре, тоді давай перейдемо до нашого робопеса. Чи є у тебе собака вдома? Живе?
Ні.
Давай придумаємо якусь, якусь ім'я йому.
Ну, так.
Що, його звати буде так?
Ні.
Ні. А як його буду звати? Боня давай його буду звати. Давай.
Давай.
Добре, ну тоді Боня йде на випробовування. Орест, як ти думаєш, що наш робопес вміє робити?
Я думаю, що він буде піднімати очі вверх, і, і одне око буде вверх підніматись, а одне буде стояти. Потім, потім воно вниз, а потім все вверх. Хвіст буде вверх-вниз, а рот теж.
Давай тоді увімкнемо нашого робопеса. М? О! Дивись, він радий тебе бачити! Боня, привіт! Він тільки не гавкає. Може, ти погавкаєш за нього?
Ні.
Тоді я погавкаю. У-у-у-у. Так, а є якийсь інший, так, е, тут рівень, якщо його... А, це вимикається.
А
І в іншу сторону тумблер, це він швидше, так, починає хвостом махати.
теж. Так.
Це він голодний, напевне, просить, щоб його погодували. Ху-ху-ху-ху.
Оп-оп. Так.
І
І оченята в нього бігають, і щелепа відкривається. Так, як у справжнього робота. Покажи, як він хвоста тут. О, серйозно. Так, вимикай, він вже втомився.
о,
А як він працює? М? Які тут у нього механізми?
є е, е,
Це у нас шестерня.
ня,
Одна, два, три, їх так багато там. Що там ще? Оце? Оце.
ремінна.
Ага, реміна, це у нього так працює хвіст, так ходить.
Так. Від, від оцих шестерень.
Так, а тут у нас що, це моторчик, так якийсь?
Так.
Моторчик. Слухай, стільки всяких прибамбасів, я ще про них зовсім нічого не знаю. Оресте, а як же працює наш робопес? Напевне, від якоїсь чарівної магії, так?
Ні.
А від чого? Може, якийсь механізм тут хитрий є?
Напевно, так.
Так, з чого почнемо? Розказуй.
І з цього давай.
Угу. Це у нас
Це у нас. Е,
акумулятор.
так. А це у нас мотор.
А от моторчик. Угу. Ось я бачу шестерні тут. О, їх так багато. Скільки там їх? Ану, порахуй. О,
Два, три, чотири, п'ять геть.
п'ять. І тут навіть гвинт, який допомагає відкривати щелепу, так?
Так.
Угу.
А ось іще тут є
Тут є така конструкція, яка називається ремінни.
на
Ремінна передача, і хвіст від неї рухається.
передача.
Слухай, стільки всього цікавого, і ми ще багато чого не знаємо. Але попереду ще багато уроків, новий рівень. Тому нам треба вже йти готуватися до них, а ми будемо прощатися з нашими глядачами. Ви, дорогі друзі, слідкуйте за нашими новинами, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші відео. Прощаємось. Па-па! До нових зустрічей!